Вітаю! Це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную обговорити такі теми. Троє загиблих та 11 поранених. Завершено пошуково-рятувальну операцію у зруйнованому ракетою будинку в Покровську.
Сидела как раз вот на кухне, все передо мной, окно сразу бегом вырвалось. Та не хочу даже вспоминать.
Під завалами будинку. Що робити і чого не робити, щоб вижити.
Коли рятувальники проводять розбір завалів, вони роблять хвилини тиші, і потрібно в цей час кликати на допомогу якомога гучніше.
Врятуватися не можна залишитися. Пройшла чергова евакуація з Покровська.
Очень тяжело, да. Эти бухание слушать, это уже сил нету никаких.
Ні дня без пригод. Працівники КП «Покровськ тепломережа» залишили без інтернету район Динасового заводу. Ринок нерухомості під час війни. За скільки можна придбати або орендувати житло у Покровській громаді?
Как только разрешили купли-продажи, уже начали осуществлять непосредственно сделки.
У Добропіллі видають гуманітарну допомогу. Хто та коли може отримати?
Внутрішньо переміщені особи, зареєстровані в Добропільській громаді з 2022 року, отримують гуманітарну допомогу, продуктові набори один раз на місяць.
Ми разом і ми єдині. У Родинській дитячій міській бібліотеці проходить виставка до Дня єднання.
Ми організували книжкову виставку, яка називається «Ми разом і ми єдині. Слава Україні!». Метою цієї виставки познайомити наших дітей з різними регіонами нашої держави.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Протягом доби росіяни здійснили 17 атак. Більшість снарядів випущені по житловому сектору. Є загиблі та поранені. Армія РФ обстріляла міста Авдіївка, Бахмут, Покровськ, Костянтинівка, Лиман, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, села Карлівка, Первомайське, Времівка, Новокалинове, Георгіївка. Ворог вдарив з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 29 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, школу, апеляційний суд, міськраду, магазини, господарчі споруди, автомобілі. З авіації рашисти обстріляли Авдіївку. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. Ракету С-300 окупанти спрямували на Лиман. Пошкоджено приватну оселю та господарчу споруду. Є поранені. Зі смерчів російські війська накрили Покровськ. Руйнувань зазнали 4 багатоквартирних будинки, школа, магазин, автомобілі. Є загиблі і травмовані цивільні мешканці. Градами та артилерією ворог вдарив по Бахмуту, поцілив 3 приватні оселі, будівлі суду та міськради. Є вбиті та поранені. Внаслідок мінометних обстрілів маємо травмованого у Костянтинівці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
У Покровську завершили пошуково-рятувальну операцію у зруйнованому ракетою будинку. Подробиці дивіться у сюжеті Альони Соболенко. Ось так сьогодні виглядає багатоповерхівка в одному з мікрорайонів Покровська, де ще вчора вирувало життя. Ранок 15 лютого назавжди стане для мешканців цього будинку страшним спогадом. Російська ракета вщент зруйнувала два поверхи п'ятиповерхівки та перетворила на пекло життя десятків сімей.
Я в шоке, я вспоминаю сейчас все это как фильм ужасов. Сидела как раз вот на кухне, все передо мной, окно сразу бегом вырвалось. Да, не хочу даже вспоминать. Четвертого вон под низом, теперь эта плита висит, как теперь ее будут сейчас. Это ужас. И ночь так прошла тоже, все перед глазами, все сидела. Ой, страшно, сволочи.
Рятувальна операція з пошуку мешканців тривала зранку і до самого вечора. На місці працювали рятувальники, поліцейські, парамедики та інші служби. Близько 9 години вечора операція була завершена.
15 лютого російські війська із смерчів обстріляли один з мікрорайонів Покровська. Руйнувань зазнали 4 багатоповерхових будинки, магазини та автомобілі. Внаслідок обстрілу загинуло троє людей, 11 зазнали поранень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Раїса Іларіонівна мешкає у сусідньому будинку. З острахом згадує вчорашній ранок.
Ой, я слышала, я упала, я думала, что я не встану и меня убьет. Это ж первый этаж. Ой, страшный ужас, я испугалась. В комнате стекло разбито, но уже сделали, забили таким желтым. И на балконе стекла три надо поставить.
У сам будинок наразі нікого не пускають. Більшість жителів тимчасово мешкають у друзів чи рідних.
Три сім'ї бажання висловили про відселення, і дві родини будуть відселені по програмі «Покровськ для покровчан», одна в комунальний заклад, і відповідним чином евакуація відбувається у сконцентрованому, злагодженому порядку, як відбувалося до цього.
Після страшних подій вчорашнього ранку деякі мешканці Покровська наважились на евакуацію до більш безпечних регіонів.
В Покровську виявили бажання вже 14 осіб евакуюватись за межі території області. Виявили бажання евакуюватись, але не тільки з цього будинку, тому що будинки і школа поруч, дах в школі пошкоджено в результаті цього ракетного удару.
Сьогодні на місці трагедії продовжують працювати рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Працівники ДСНС за допомогою спеціальної техніки розбирають зруйновані конструкції верхніх поверхів будинку. У Покровській міській військовій адміністрації повідомили, що будинок буде визнаний аварійним, і кожна родина, яка мешкає у цьому будинку, отримає по 80 тисяч гривень з міського бюджету. Родини загиблих мешканців – по 100 тисяч гривень. Чи суттєва ця допомога, кожен вирішить сам для себе. Та якщо порівнювати зарплатню деяких покровських чиновників, яка наприкінці 2022-го сягала майже 100 тисяч гривень на місяць, то допомога у 80 тисяч гривень людям, які втратили все, навряд чи компенсує їм хоча б частину втраченого. Сьогодні, 16 лютого, у Мирнограді попрощалися із мешканцем громади Володимиром Капустіним, який загинув 9 лютого під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута. Володимиру було всього 30 років. Висловлюємо співчуття рідним, близьким, друзям загиблого. Вічна та світла пам'ять. Під завалами будинку. Що робити і чого не робити, щоб вижити. Далі поради від фахівців.
Вже майже рік українці страждають від російської агресії, яка калічить не тільки життя, а й руйнує інфраструктуру та цивільні будинки. Через масовані ракетні обстріли, які останнім часом тільки посилюються, десятки українців стають жертвами обвалів у будинках. Так, вчора у черговий раз ворог завдав декілька ракетних ударів по Покровську. Зруйновано верхні поверхи п'ятиповерхівки. Декілька мешканців рятувальники ледве дістали з-під завалів. На жаль, трьох людей не вдалося врятувати. Аби вижити у подібних ситуаціях, перш за все, рятувальники закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та спускатися до укриття, аби мінімізувати можливість опинитися під завалами.
Якщо ви не встигли спуститись в укриття, скористайтесь правилами двох стін, щоб між вами та вулицею було мінімум дві стіни. Також необхідно відійти від вікон. Ні в якому разі не потрібно знаходитись на балконах.
Якщо почули вибух або вибухнуло десь поряд чи у вашому будинку, потрібно терміново покинути приміщення.
Ні в якому разі не користуйтесь ліфтом. Необхідно це зробити по сходовим клітинам.
Якщо покинути місце вибуху уже не вдалося і ви опинилися під завалами, рятувальники радять робити наступне.
Не панікуйте. Якщо вас притиснуло, спробуйте вивільнити свої кінцівки. Якщо притиснуло одну частину тіла і ви не можете її вивільнити, розтирайте її, робіть масаж для того, щоб було кровопостачання. Якщо поряд з вами є мобільний телефон, ви можете їм скористатися, якщо є зв'язок. Зателефонуйте в За телефоном 101, а також своїм рідним, якщо є така можливість.
Ні в якому разі не можна мовчати, адже це дуже ускладнює пошуки.
Коли рятувальники проводять розбір завалів, вони роблять хвилини тиші, і потрібно в цей час кликати на допомогу якомога гучніше для того, щоб вас почули. Не панікуйте, всі екстрені служби працюють для того, аби врятувати ваше життя.
Якщо ви самі почули людину, яка опинилася під завалами, ні в якому разі не лізьте до неї на допомогу і не намагайтеся розібрати завал. Такий героїзм може коштувати життя вам і постраждалій людині. Замість цього зателефонуйте на номер 101 і повідомте, де стався завал і скільки людей ви чуєте. Бережіть себе.
У той же час з Покровського залізничного вокзалу продовжується евакуація мешканців Донеччини у більш безпечні регіони. З тими, хто наважився змінити місце проживання через війну, спілкувалася Марія Горбачова.
Триває обов'язкова евакуація цивільних мешканців Донеччини. Через активні бойові дії люди покидають свій дім та виїжджають до безпечних регіонів України. Ворог постійно руйнує оселі мирних мешканців, перетворюючи їхнє життя на справжнє пекло. 15 лютого ракетного удару зазнала одна з багатоповерхівок у Покровську. Там проживають звичайні люди, сім'ї з дітьми, люди похилого віку. Всі вони залишились просто неба. Так, 14 мешканців зруйнованого будинку виявили бажання евакуюватися за межі області, повідомили в Донецькій ОВА. Зараз найважливіше – зберегти життя. Для громадян, які зважуються на евакуацію, залишаючи своє рідне місто, це важкий крок. Проте люди свідомо ставляться до свого життя та життя своїх близьких. Не стримуючи емоцій, люди розповідають про свої душевні рани, які нанесла війна.
Ну, вы знаете, вот это когда бабахнуло на солнечный. Я боюсь, потому что я тут одна, я сейчас к детям еду. Очень тяжело, да. Эти бухания слушать, это уже сил нету никаких.
Потому что боевые действия. У нас дом 1 февраля разрушен в Краматорске. Младшая боялась сильно, очень нервничала и плакала сильно. Это да. Старшие более.
Бомбят сильно, очень сильно. И детям надо учиться. Мы постоянно без света, и воды у нас с февраля прошлого года нет. Все, уже нервы просто сдали. Долго держались, потому что у нас там бабушка осталась, соседка больная, четыре кота и собака еще.
Ну, мы не хотели, конечно, эвакуироваться, но приходится. Приходится. Вот у меня дети под опекой, заставили меня выехать с ними. Вот. Ну что, я пострадавшая, у меня полдома нет. Стреляют, боимся. Поэтому и выехали. Так что работы нет. Можно сказать, и жилья нет. Холодно, ни света нет. 7 месяцев у нас уже света там нет в Торецке. Вот. Света нету, воды нет. Ну, естественно, и газа нет. А обстрелы каждый день.
Каждый день. Страшно.
У кожного своя причина, чому вони були змушені покинути рідні домівки.
Потому что уже такие обстрелы идут, что нам уже просто деваться некуда. Нас разбили дом, крышу, окна повылетали, все. Ну, короче, обстановка очень у нас напряженная. Ни дня, ни ночи немає, щоб у нас не было обстрелов. Ну, уже мы терпели, терпели, ну, уже просто дальше. Нету сил. Нету сил, и вот поэтому решили выехать. Спасибо волонтерам.
Мы надеемся, что победа будет Украина, что не пустят ни до Бахмута, ни до Северска, и село наше останется более целым.
Жили в мире. Все нормально было. А он приехал, пришел меня освобождать. Освободил, дом забрал, квартиру забрал. Вот тебе и все. Я детей забрал. Дети поразъезжались кто куда. А теперь где жить? И ни детям нету где жить, и ни нам негде жить. Освободил правильно. От всего, от всего.
Страшно, конечно. Ховался, конечно, в подвал, пока обстрел не закончился.
Город Бахмут. Сидели до последнего, пока в дом не попали. Попали, дом загорелся, все загорело. Другого выхода не было.
Город Бахмут. Ну, потому что уже не было сил оставаться. Бомбятся, разрушили все, что есть.
Артобстрелы, думаю, пока с одной стороны уеду, а если с обеих, я не выживу. 8,55. Ой, я боюсь, что не доеду. Январь было еще ничего, а февраль я уже не могла. Я уже вообще не могла. Такие обстрелы.
Працівники ДСНС допомагали розташовувати маломобільних людей.
Ручки, ручки.
Під звуки повітряної тривоги поїзд вирушив до більш безпечного місця. Війна забирає багато – мрії, надії, плани та сподівання. Та найстрашніше, коли війна забирає людські життя. Проте ми віримо в наші Збройні сили та чекаємо на велику перемогу. Та щоб наше небо було мирним та світлим.
Правоохоронні органи заарештували двох мешканок Новогродівки, які передавали інформацію про українських військових.
За даними слідства, з квітня по вересень 2022 року перша підозрювана, знаходячись у місті Новогродівці Покровського району, через месенджер передавала знайомій з тимчасово окупованій території інформацію щодо переміщення, руху та розташування Збройних сил України на території області. Інша жінка, маючи стійкі проросійські переконання, також через месенджер надсилала дані на номер російського мобільного оператора. Зокрема, мова йшла про розташування українських захисників на території міста Дружківки і села Новоандріївки. Жінкам повідомлено про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про переміщення, рух та розташування Збройних сил України, вчиненому в умовах воєнного стану. Ні дня без пригод. Працівники КП «Покровськ тепломережа» залишили без інтернету район Динасового заводу. Подробиці вже знають мої колеги.
То холодні, то гарячі. І так безкінечно. Саме так розказують про свої батареї мешканці будинків по вулиці Шмідта, що у Покровську. Нормального опалення вони не бачили ні у листопаді, ні у грудні, ні у січні. А коли все ж таки батареї стали теплими, раділи люди недовго. Тепломережа по другому колу розрила труби за будинком номер 14 по вулиці Шмідта, і опалення знову зникло.
Ну, дня два, ну, три, вот так где-то.
Ремонтні роботи тривали декілька днів, і сьогодні батареї мешканців цього району уже теплі. Проте, повернувши опалення людям, працівники тепломережі позбавили інтернету цілий район. Як з'ясувалося, під час земельних робіт працівники комунального підприємства пошкодили кабелі одразу двох провайдерів, які надають послуги інтернету та кабельного зв'язку. З самого ранку їхні представники шукають пориви та виконують ремонтні роботи.
Одно им повредили. Весь Динас.
Фахівці підкреслили, що роботи їм підкинули чимало, проте запевнили, що до кінця робочого дня вони будуть завершені. Проте лишається питання, скільки ще труб потрібно розрити Покровськ тепломережі, аби тепло перестало зникати з домівок динасовців. Чому влітку керівництво громади та цього комунального підприємства так гучно звітувало про 100% готовність до опалювального сезону і при цьому нічого не зробило для того, аби уникнути ситуації з поривами та відключеннями тепла? Та скільки ще звичайним людям терпіти таке знущання та страждати від недолугості місцевих керманичей?
Цікавитесь, за скільки можна придбати або орендувати житло у Покровській громаді? Тоді наш наступний сюжет саме для вас.
З початку повномасштабного вторгнення країни-агресора Міністерство юстиції України прийняло рішення тимчасово зупинити діяльність Державного реєстру прав на нерухоме майно. Таке рішення було прийнято з метою зупинки незаконних дій зі сторони армії Росії на території України. Також діяла заборона змінювати місце реєстрації проживання, тобто прописку. Тобто виписати Фактично було неможливо, за винятком столиці України. Тож буквально ще влітку у Донецькій області та у Покровську включно придбати або продати нерухомість було неможливо. Та з початку грудня ЦНАПи Донецької області почали надавати послуги з реєстрації та зміни реєстрації місця проживання, що дозволило ринку нерухомості вийти, як то кажуть, на новий рівень.
Покупки разрешены, реестры в августе месяце открыты. Как только разрешили куплю и продажу, уже начали осуществлять непосредственно сделки.
Як зазначає директор агентства нерухомості, ціни на нерухомість у Покровській громаді подешевшали приблизно на 30%, якщо порівнювати їх з довоєнними.
Ну, цена колеблется, цена сейчас на данный момент упала, это от 20-30% колеблется ниже до военного времени.
Цінова політика на продаж квартир різниться, адже кожне житло має свої характеристики, стан ремонту, підведення комунікацій та поверх, на якому воно розташоване.
Квартиры сейчас от 5000 долларов, ну и до 20, все зависит от жилья, в каком оно состоянии, какой этаж. Чем выше, тем дешевле. Разный спрос, кто-то ищет комфортное жилье, потому что в связи с работой некогда, да, там, допустим, если нет скважины в квартире, ходить эту воду постоянно приносить. У кого-то другие приоритеты, жилье именно подешевле.
Станом на сьогодні у Покровській громаді попит на оренду житла лише збільшується. Проте пропозицій зараз, на жаль, обмежена кількість. Хтось повертається до рідного міста, хтось шукає кращі умови проживання, хтось переїжджає ближче до роботи або близьких.
Ситуация изменилась, немного спрос увеличился, люди едут сюда по рабочим моментам, либо же едут с ближайших городов переселенцы, поэтому спрос есть. Жилья, к сожалению, у нас не так много в аренду. Очень много людей выехало, квартиры закрыли. Но сейчас начинают люди передавать в агентство ключи для того, чтобы можно было квартиру сдать и не собирать им долги таким образом.
Найпопулярнішою причиною пошуку житла у покровчан є проблеми з централізованим водопостачанням. Тож більш актуальними сьогодні є пропозиції зі свердловинами.
Да, конечно, сейчас у нас в приоритете это вода. Свет, конечно, у нас везде веерное отключение по Украине, но вода – это сейчас преимущество, когда уже непосредственно вода затянута в квартиру. Скважина, да.
Касьянова Кристина, Скрипник Данило спеціально для Капрі Ньюз.
Станом на 1 грудня 2022 року українці заборгували 35 мільярдів 350 мільйонів гривень за послуги житлово-комунального господарства. Борг розподіляється наступним чином. Опалення та гаряча вода – близько 24,5 мільярдів гривень. Водопостачання – близько 7,5 мільярдів. Управління багатоквартирним будинком – 2 мільярди 210 мільйонів. Вивіз сміття, поводження з побутовими відходами – 1 мільярд 280 мільйонів гривень.
У Добропіллі видають гуманітарну допомогу. Хто та коли зможе її отримати? Дізнаєтесь далі.
У Добропіллі продовжується видача гуманітарної допомоги. Продуктові набори розраховані на місцевих мешканців та переселенців.
Гуманітарний штаб міста Добропілля працює з понеділка до п'ятниці. З першого числа кожного місяця до 15-го проводиться онлайн-реєстрація. Заявники подають інформацію про себе для отримання гуманітарної допомоги. Заявки обробляються і потім заявникам призначається дата і час, коли вони можуть отримати гуманітарну допомогу.
Ті, хто не може самостійно зареєструватися за допомогою мобільних засобів або комп'ютерної техніки, можуть отримати поміч у штабі.
Волонтери гуманітарного штабу допомагають заповнити заявки тут з 10 до 13 години.
Як повідомляють у штабі, гуманітарна допомога переважно надходить від міжнародної продовольчої програми через різні благодійні організації і фонди. Це продуктові набори, призначені для місцевого населення та ВПО.
Внутрішньо переміщені особи, зареєстровані в Добропільській громаді з 2022 року, отримують гуманітарну допомогу, продуктові набори один раз на місяць. По п'ятницях. П'ятницю окремо день виділений для цієї категорії з 9 до 13 години. Місцеве населення отримує гуманітарну допомогу один раз на 2 або 3 місяці, в залежності від кількості поставленої продовольчої. Категорія від 18 і до кінця.
Людей, які реєструються та подають заявки на отримання допомоги, багато.
Щомісяця надходить приблизно 6 тисяч заявок, ну плюс-мінус. Це тільки по місту Добропілля, плюс громада, там працюють свої пункти видачі.
На момент зйомки знімальна група мала змогу поспілкуватися з людьми, яким довелося покинути свої домівки через війну. Дехто з них виїхав ще на початку бойових дій і повертатися їм вже нікуди.
С Новобахмутовки. Ну, як війна началась. Дом разбитый, все невозможно жить там. Я уехал.
Ну, как вот это все началось. Ну, так, собрался и поехал. Нет уже моего, я сам с села Михайловка. Да некуда. Родителей нет, умерли в этом году. Что отец, что матерь. Мама по болезни умерла, а отец неизвестно. Дядька пропал без вести.
Дехто виїхав пізніше, восени, і знайшов прихисток у Добропільській громаді.
В октябре переехала. Забеременела. Ребенка жалко.
Жена, двое детей. Нету работы. Нету работы, как бы нету жилья. Ну и снабжение тоже как бы на высшем уровне. Поэтому так и получается. От хорошего к лучшему. Ну, как-то так. Мы уезжали, было попадание, как бы часть дома разрушена была. Ну, как бы Подлатали немножко и уехали.
Микола приїхав з Горлівки, бо село Ганівка, що у Добропільській громаді, це його батьківщина. І в такі часи вирішив бути на своїй рідній землі.
З Горлівки, тому що ми українські. Я родом тут з Ганівки, і саме зараз і живемо. А в Горлівці там самі себе обстрілюють, ті ДНРівці придурки, а свертають на Україну.
Знімальна група телебачення Капрі з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.
16 лютого в Україні святкують особливе свято – День єднання. З цієї нагоди у Родинській дитячій міській бібліотеці проходить тематична виставка. Детальніше далі.
День єднання – молоде свято. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині. Та попри все, будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Тому з нагоди святкування Дня єднання у Родинській дитячій міській бібліотеці проходить виставка.
Сьогодні, відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від 14 лютого 2022 року номер 53, ми відзначаємо День єднання. Метою цього указу було єднання і консолідація нашого суспільства. Ще рік тому ми, мабуть, уявити собі не могли, якої значущості та набуде цей указ. Адже сьогодні наше суспільство демонструє всьому світові нашу єдність та непохитне прагнення до відбудови нашої країни та набуття перемоги та миру.
Сьогодні в Україні в містах і селах підіймають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку, або ж підтримати тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. А для маленьких читачів Родинського бібліотека містить відповідну літературу, для того, щоб вони змогли більше дізнатися про історію рідної країни.
До Дня єднання до наших маленьких читачів ми організували книжкову виставку, яка називається «Ми разом і ми єдині. Слава Україні!». Метою цієї виставки познайомити наших дітей з різними регіонами нашої держави, а також показати, яка наша Україна унікальна взагалі. Отже, на виставці представлені довідники з історії України, які містять інформацію про нашу історію від давньої сивини до сьогодення.
Книжки не тільки знайомлять відвідувачів з історією країни, а розповідають про виникнення регіонів України та державний устрій.
Книжка «Рідна країна, моя Україна», в якій містить інформацію не лише про історію нашої держави, а про наш державний устрій та культурне надбання нашого народу. Кожна книжка нас знайомить з окремим регіоном нашої держави.
Література завжди, неначе дзеркало, відображувала реалії країни. Цієї особливості вона не втратила й у наші дні. Українські письменники вловлюють настрої нинішнього суспільства, помічають навіть найдрібніші деталі, переосмислюють їх у творах.
Взагалі, підсумовуючи, я хочу сказати, що Кожен, хто цікавиться нашою державою, знайде багато цікавої інформації. І ми сьогодні кажемо, що немає західної України і східної України. Сьогодні є захід і схід нашої держави. Сьогодні, як ніколи, ми об'єднані і консолідовані, але ж коли об'єднаний наш народ і об'єднана вся держава.
Українці – сильна нація в єдиній країні. Віримо в перемогу. Все буде Україна!
А далі пропоную поговорити про погоду на завтра, 17 лютого. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дрібний сніг, який повинен закінчитись ближче до вечора. Температура вдень становитиме до мінус 1, вночі до мінус 9 градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше інформації ви знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Побачимось вже дуже скоро.